Ідеш на об'єкт отак от з чемоданчиком, відкриваєш, а тут захищений ноутбук Getac. Ноутбук має зручну ручку, дуже міцний корпус, порти всі захищені. Тут є LAN, два USB HDMI. З цього боку ще один USB. Тут схован слот під сім-карту, тут є 4G модем, картрідер і ще один USB, наушник, мікрофон. Оснащена сенсорним екраном, і в налаштуваннях можна вибирати користуватись під краплями дощу, в рукавичках або стілус. У цього ноутбука є підсвітка клавіатури, отаким чином вона регулюється. Бачимо Wi-Fi, нажимаємо і тут вставте сім-карту. Вставляємо сім-карту, отримуємо мобільний інтернет. Це основна батарея. З цього боку встановлений CD-ROM, його можна дістати, викинути геть і поставити замість нього додаткову батарейку. Характеристики: i5 8 покоління на 8 потоків, швидкий SSD, UHD графіка, вбудована відеокарта, і він має 16 ГБ оперативки. Є зчитувач карт RFID, можна отримати доступ піднеся цю карту, а також встановлений ліцензійний Windows. За 16 900 гривень ви отримуєте захищений ноутбук, який не боїться пилу, вібрацій, вологи, падінь з висоти до 1 метра. Дуже надійний класний апарат. Зацікавив ноутбук, пиши мені в особисті, відповім на всі запитання. У нас є кредит, є розсрочка. Ми відправляємо новою поштою по Україні, на всі ноути діє гарантія.